Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, на прокат цієї стрічки чекали понад десять місяців. Фільм «Сусідка» мав вийти на великі екрани, як я вже казала, на початку березня дві тисячі двадцять другого року і стати головною романтичною комедією. Ну, але е, все ж таки повномасштабна війна вмішалася в ці, в наші плани кожного з нас, і цю стрічку перенесли. Але прекрасно те, що зараз дали їй поштовх, дали життя, і зараз вона стала розрадою в такі важкі для часи для кожного з нас, тому що треба якось перезапуститися, трішки чимось відволіктися, і ця стрічка є прекрасною можливістю а, трошки налаштуватися на інший лад. Стрічка повертає глядача у іншу реальність, у ту а, та мирне життя ще в дві тисячі двадцять перший рік, так як ми жили з вами до початку повномасштабного вторгнення. Ну і найцікавіше те, що авторкою сценарію, як ми вже сказали, є наша давня подруга, подруга сніданку Ірена Карпа. Зазвичай ми звикли, так, спеціально приїхала до нас, заходь.
Яка приїхала спеціально. Заходь.
Ми звикли читати твої книжки, захоплюватись.
Привіт, сонце.
Привіт, дорогесенька, привіт, привіт.
Привіт. Привіт, привіт, привіт.
А тут нарешті ти авторка сценарію, і за твоїм сценарієм знімають фільм.
Вже не письменниця, можна сказати.
Так.
Ні, письменниця однозначно, але інший level, інший level, да, сценаристка. Ну, я, якість, як вона, як тобі в цій ролі?
Це дуже цікаво, це взагалі, я от вперше зараз піду сама на цей фільм, я вже вам казала, кричала за сцени, що, що це ж, я ж бачила тільки, тільки чорновий монтаж, коли казала, о Боже, це треба викинути, а, це, а з
Десяті, здається.
А це ти казала, ти казала, так?
цього ніхто не буде сміятися, <laughs> та-та-та. І зараз я, я піду, тому що я вже знаю, що люди сміються, і люди кажуть, що дуже класний світлий фільм, який нагадує про наше нормальне життя, яке воно було до війни.
Ну, давайте зараз трошки привідкриємо ту саму завісу спеціально для нашої аудиторії «Сніданку з один плюс один», без таких загальних спойлерів, але про що ця прекрасна кіноробота? Дивіться.
Він затятий холостяк.
А як ви, жонатики, взагалі виживаєте, а?
Вона розсудлива вчителька музики. І на один місяць їм доведеться стати сусідами. Ксенія Мішина та Артемій Єгоров стали головними героями романтичної комедії «Сусідка». В основі сюжету карколомна історія стосунків пари, яка за інших обставин ніколи б не була разом. Чоловік під хмелем укладає з друзями парі, що здатен вижити з жінкою у холостяцькому флеті. Однак завдання йому ускладнює неочікуваний поворот із життя вчительки.
Це що, твої?
Мої.
З двома бешкетниками вижити під одним дахом куди проблематичніше.
Вони завжди у тебе купаються, як стадо житомирських бобрів на підпитку.
Окрім хімії, між зірковими головними героями на глядачів чекає чимало сюрпризів. Не менш цікавими в цій історії будуть і епізодичні ролі. Так дебютував на великому екрані Дмитро Гордон.
Ого, ого, оце зам, можна сказати, замахнулося.
Та, та, та.
Так, а слухай, а взагалі, ну як тобі ну, писати якийсь, грубо кажучи, такий фоліант в триста сторінок, чи все-таки працювати над сценарієм? Ми розуміємо, що це абсолютно різні напрямки, специфіка роботи, але менше з тим, тут і твої письменницькі літературні здібності знадобилися, мабуть.
Так, звичайно, я, це ще й моя кіношкола знадобилася французька, хоча я там вчилася писати якісь такі глибокі драми, а потім раз, і що я ще навіть не довчилась на той момент. А пам'ятаю, я писала цей сценарій, стоячи в Каннах в чергах на покази фільмів.
Ого!
У нас був дуже короткий термін подачі на допомогу Держкіно, і треба було прям все робити. Я пишу якусь сторінку, відсилаю дівчатам Лесі Ногіній, яка шоуранерка, і кажу так, смішно, не смішно, це все в вайбері, це все отак от.
Угу.
Якщо вона не сміялась, я прям викидала цю сцену, так? Я викидала там якісь жарти. Дуже важко написати комедію. Писати щось понуре, щось серйозне, щось таке філософське легше в п'ятсот разів.
Угу.
А пожартувати так, щоб це зайшло всім, щоб це зрозуміли актори, що там смішно. Актори, до речі, самі з Крима, з Одеси, а мусять грати персонажів з Тернопільської області, з Чорткова.
Угу.
А, і вони там, і вони молодці, вони добре відіграли, тобто жодних цих претензій від людей з Тернопільської області не надходило поки що.
<laughs> Поки що, ну з іншого боку, бо буде максимальний прокат, далі всі подивляться.
Ну, ну, треба сказати, що ти, ти ще так само і, і акторкою, так само у тебе був акторський досвід у фільмі, і так само, що там, ну, все
Угу.
Я погана акторка, зразу кажу так.
тим темним, так. Але тим не менш, ну, там це твої враження особисті, так, але все одно цей досвід є. І так само режисером короткометражки була, так, тому це, я думаю, якось, напевне, теж допомогло, чи це взагалі ніяк не вплинуло на...
Це дуже цікава робота. От, бачиш, продовжуючи відповідь на твоє запитання, легше писати книжку, тому що тут ти можеш залізти в внутрішній світ актора, пояснити, що він відчуває, що він думає.
Угу.
Коли ти робиш візуальну річ, тобі треба все показувати картинкою,
Угу.
Ну так.
рухом, дією.
Угу.
Знаєш, якщо ти, звичайно, Пітер Грінвей там, чи, не знаю, Джармуш, вони можуть сидіти за столом і дуже довго терти за життя. Але коли це така, ну, швидка комедія, має бути все динамічно зараз, так? А, і дійсно там щось це дуже допомагала режисерка, там та сама, так, Наталя Пасеницька, яка казала, це ми не покажемо, це ми покажемо. Тобто вже в результаті, коротше, дуже було смішно. Був оцей перший драфт сценарія, потім два роки ми мучили, щось роб...
Угу.
намагались зробити хороше, потім мені дзвонить Леся, продюсерка, і каже, в мене для тебе дві новини, одна погана, одна хороша. Почну з поганого, все, що ми робили два роки останніх, воно не підходить. Хороша, ми беремо ту найпершу версію, яку ти написала, стоячи в черзі в Каннах.
Ну от, а от е, ти зараз за кадром говорила про те, що ти бачила лише чорновий такий варіант, коли ще монта, монтаж був, і що багато ти говорила, це буде не смішно, викидаємо, це теж не піде.
Угу. Так. Так.
Багато було з твого боку правок і ну, роботи в тому, що ти розуміла, що ну, реально це не буде смішно і це буде...
Не дуже багато, як не дивно. Тобто я ще якраз дивилася зі своїми студентами-письменниками.
Угу.
У мене така була бета, бета-тестерська група, які, тобто люди, які живі, дуже цікаві, але при цьому вони інтелектуальні.
Угу.
Так? Тобто важливо було, щоб сміялися всі, так, взагалі, щоб дуже широка аудиторія.
Угу.
І деколи були такі речі, що, наприклад, актори самі щось придумують, імпровізують.
Угу.
І раз це смішно, раз це, типа, ну не смішно.
Угу.
Так? Тобто одна була акторка, яка там дуже перегравала, дуже сильно видно було ця така театральна школа. Ну, коли я знаю, що нормальних глядачів це дратує, так, коли така ненатуральна якась мова, коли от занадто оцей бурлеск і травестія.
Угу. Угу.
Я попросила це забрати. І я зараз подивлюся, тому що я дійсно вперше буду дивитися. От зараз виходжу з ефіру, йду в кіно вперше подивитися на широкому екрані.
І от це найцікавіше, коли хто працював над той чи іншою стрічкою, потім, ну, чи режисери, чи сценаристи, чи актори тихенько, десь з бічку, там десь сідають на кріселко і дивляться з острахом на вже кінцевий варіант, те, що побачить широка загальна аудиторія, дивляться і прислухаються <laughs> до того, як реагує аудиторія в самій
Угу. Що вже нічого не зміниш.
Угу.
залі, серед іншого. Для тебе це має бути важливо. Що ще ти хочеш відчути, коли буде загальний вже показ?
А, він уже йде, загальний показ. Я знаю, що...
Ну, от коли ти будеш в самій залі, що ти хочеш побачити в результаті?
А коли я... А, я зараз іду в десятій ранку, боюся, що крім нас там нікого не буде просто.
Ну, на майбутнє все одно.
Нікого не побачиш.
Але, але я дуже хочу, я хочу, щоб люди сміялися. Так, взагалі для мене, як для письменниці, як для авторки, в цей особливо важкий час, якщо я можу хоч трохи допомогти людям розрадити себе, це вже значить, що вся ця робота була недаремно, щоб викликати емоцію. Розслабились люди, посміялися. Я знаю, що люди виходять з залів після цього фільму, типу, класне світле кіно, ми згадали, як ми жили до того, так? Просто і, і люди впевнені, що це життя нормальне повернеться, так? От я думаю, що це дуже важливий час, тому що з комерційної точки зору це супер невигідно випускати
Ну, от.
Угу. Угу.
картину, коли там більшість кінотеатрів закрита, так, наприклад. Але ми зробили все-таки такий вклад в карму, в те, що різдвяний час людям треба щось смішне, українське, своє, і от вийшла ця комедія.
От перед війною мало б вийти, да? Ну, вийти, то...
Вона взагалі мала вийти першого березня на екрани. В мене на двадцять шосте лютого був квиток на презентацію «Червона доріжка», шампанське.
О!
<laughs> Як все вийшло по-іншому.
Ага.
Але нічого, зробили на Різдво, і я думаю, що це буде така... Хочеться, щоб в Україні з'явилися свої варіанти цього, господи, прости, з легким паром, щоб люди могли дивитися щось таке своє, там потім по телевізору пізніше, можливо, він пізніше з'явиться, цей фільм, на платформах, щоб його бачили, щоб, щоб люди раділи, так?
Угу. Угу.
Тому що нам треба так чи інакше заповнювати, а заміняти чимось всі ці совкові наративи, чимось своїм, смішним і легким.
Точно. Ну, от тепер до особистого. Вже можемо прийти одразу, чи у нас на паузу? Давайте, да, да, о, до особистого. Ірина приїхала, ну так, ну, доволі часто ти з'являєшся в Україні.
Угу.
Тут вже ж свята почалися. Перед святами приїхала до родичів відзначити, зокрема, для тебе святе було відзначити в Україні ці свята, чи як?
А я ще е, Різдво, яке перше, друге. В нас цього року було два Різдва, але взагалі потім буде тільки з двадцять четвертого на двадцять п'яте, подалі від Москви, тобто, щоб взагалі ні з чим не співпадати.
Ага.
Але цього разу у нас була кутя і вареники ще в, у Франції, але з українськими друзями. І в нас було дійсно дванадцять страв.
Угу.
І з батьками ми колядували по вайберу, так, взагалі колядували.
Угу.
Дуже цікаво, що вся Україна, як таке враження, колядувала «Бог ся рождає». Знаєте цю коляду, так?
Угу.
Вона якась така дуже смішна, дитяча.
Не дуже, а можна спів... Ну, да.
Дитя «Бог ся рождає, хто ж го може знати, Ісус». Там, де тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться.
Бояться.
Не знаєш? О, ти що,
Я не знаю.
Да-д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 а.
весь світ знає, де є тата.
А, радуйся, земле, син Божий, я знаю, але ж, бачиш, підспівала
Ні, то інше ж.
Та-та.
тільки що Людмила Барбір, бо вона з заходу, а на
Ну, це дуже відомо, насправді, це
Та, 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 та.
заході країни здебільшого там, знають такі от щедрівки,
дуже відомо.
Та.
Так, от, ми, от мені цікаво, от, ну, ми бачимо вже по твоїй, по твоїх світлинах і по твоїх розповідях, що такі українські традиції перекочували там у Францію, так, і, і а, ти їх дотримуєшся.
колядки.
А е, виключно за українськими традиціями, цими ритуалами відбуваються тебе ці свята різдвяні, чи все ж таки щось французького теж є?
Та, звичайно, у мене ж два Різдва було. Одне було французьке, таке стандартне.
Ага. А яке французьке стандартне?
Ну, типу, із серії там, ти їдеш, щоб добре поїсти. Ну, в Україні добре, ти теж їдеш, щоб добре поїсти. Але цього року щось якось мене трохи розчарувало. До того там були якісь такі витребеньки, знаєш, там фуагра, якийсь запечений дикий кабан, а ця, типу, якась там є спеціальний вид курки,
Ага. Ага.
О, малі, да?
Ага.
який коштує якусь безумну, безумну кількість грошей, і з цим, і такі, о, це, це мій інстаграм, та.
Вареники.
І, і гриби, які називаються труби смерті, вони дуже смачні, так.
Ого. Хай Господь милує.
Але цього року якось так все було доволі базово, не знаю, якось, якесь таке, ну, ну окей, Різдво, але немає снігу, немає коляди, я не відчуваю там цього духу Різдва, так, як я відчуваю в нас.
Угу. Угу.
Тобто воно все одно якесь таке, і люди ще страшенно психовані, пер, прямо перед Різдвом, оцей, я не купив подарунок двоюрідній тьоті свого дядька, там отаке, і, і люди біжать, люди в стресі, ну таке, я не, я все-таки більш люблю то Різдво, яке в нас, таке, як з дитинства.
Ага. І, Ірин, а з дітьми розмовляєш про Україну, як часто, як ця тема українськості України, війни, ситуації, що ми переживаємо, вони сприймаються?
Так, так.
Як часто ти говориш?
Звичайно, звичайно, у мене ж нормальні українські діти, так, і вони дуже, ну, вони це переживають, як те, що тут бабуся і дідусь, так, наприклад, вони дуже переживають, що, що тут, там, от я пам'ятаю, дитина, я їй ріжу бутерброд роблю, там, на пікніку, вона каже, вона починає плакати, каже, це таке, як мені бабця Леся робила. Я кажу, чого ти плачеш? Тому що там війна. От. Ну, у них якісь такі сприйняття через свої якісь речі, але вони, ну, вони дуже давно такі були в мене антиросійські. Я вже вам, здається, казала це, що в мене діти, коли хотіли мене позлити, то вони казали «нєт». <laughs> Але, ну, тобто вони відразу, у мене діти не розмовляють російською, наприклад, вони не розуміють її навіть.
Колись такий був епізод, ну, що ясно, що задовго до війни, що якась там студентка була на заміну няня з Росії, і вони з нею розмовляли французькою, тому що вони, ну це дуже цікаво, це нове
Угу.
Угу.
покоління, для яких це абсолютно іноземна мова, так, вони розмовляють англійською, французькою, українською, і вони не розуміють російською. Тобто навіть якісь подібні слова, вони це сприймають так якось дуже далеко. Вони корейську самі почали вчити.
Клас.
І, до речі, я питала, бо в коледжі був вибір, кажу, дивись, ти, ви можете взяти, знову ж таки, ще до війни це було, типу, якби зчитати, зробити іноземну російську мову.
Угу.
Ну, тому що знати будь-яку мову, навіть мову ворога, <laughs> є дуже корисно.
Угу. Угу.
І вони навідріз відмовились, сказали, що ні, ми обираємо іспанську, ми не хочемо жодного, нічого мати з Росією спільного, так? Ну і вони включені, бо в них батько американець так само, тобто який там топить, як всі нормальні американці, за Україну, він також щось їм розповідає. В нас же жили біженці, так, ну, переміщені особи з, о боже мій, з вересня по, по жовт, з березня по жовтень у нас була так дівчинка трошки старша, і Кора була фактично перекладачем.
Угу. Угу.
Вона моя старша донька, вона з ними ходила всюди, перекладала, пояснювала.
Угу.
І це дуже цікаво, що ця допомога, коли вона допомагала іншій дитині, яка не розмовляла французькою, дуже допомогло їй.
Угу.
Вона, наприклад, стала краще займатися на тих же танцях, бо мусила пояснити словами ще цій дівчинці.
Угу.
Тобто це так цікаво, що оця відповідальність, яку діти мають, так, і щоб пояснити іншим, допомогти, вона їх також зміцнює самих.
Ну, на сам кінець, вже немає часу, там, наприклад, хотіли ще з тобою підсумувати твій особистий минулий рік, а для всіх спільний він українців, розуміємо чому. А якщо можеш коротко тезово, яким він для тебе був, і ще сьогодні Міжнародний день дякую, подяки.
О, так.
То кому б ти на сам кінець хотіла особливо і особисто подякувати?
Ой, особливо...
Рік дві тисячі двадцять другий і подяка.
А, ми стали сильнішими взагалі, ми побачили, хто є хто. Дуже багато справжніх друзів з'явились ні звідки, якісь люди, з якими би ти за інших умов не, не побачився, а, і, і, і люди відсіялись так само. Тобто він дуже навелася різкість насправді, так як будь-який кризовий рік. І я би хотіла подякувати всім, хто не ламається, всім, хто не, не здувається і не опускає руки. Це волонтери. А, перш за все, волонтери – це якісь люди, які двадцять чотири на сім просто щось роблять для того, щоб пересилати армії допомогу. Ну і ясно, що котикам, нашим супергероям також. Тобто це, це якась така опора, надія, я не знаю. Я коли бачу просто військових на вулиці, вчора бачила дівчинку, вона така юна виглядає, боже, цей костюм на неї тричі більший. Я не знаю, просто в мене, в мене губляться слова, так? Це якась, ну, неймовірна любов, повага там і вдячність переповнює. І просто людей, які вмудряються себе якось нести через це все, не ламатися, бути завжди корисним, тому що насправді навіть там погладити дитину, почитати книжку, зберегти нормальну психіку всі дні, це вже дуже корисно для всіх нас, так? Тобто для людей, які там не намагаються замочити ближнього свого, які розуміють, де ворог, тобто які фокусують свою увагу там.
І хочу подякувати всім людям, які розуміють, що потрібно зараз тепло і підтримка, і кожен день, навіть якусь маленьку справу зробивши, ти допомагаєш великій, і обов'язково себе треба хвалити. Задонатив хоч трошечки, кажи, я молодець, так? Спакував коробочку на фронт, скажи, я молодець. Сплів шкарпетки, я молодець. Помолився, якщо вмієте тільки молитися, ви великий молодець. Допомогли дітям-переселенцям зробити домашню з фізики, там, як мама моєї подруги, ви великий молодець. Тобто кожен повинен робити там, де він себе почуває потрібним, і там, на, на тій роботі, яка щонайменше виснажує і дає якийсь результат. Тому я би хотіла подякувати українцям. Дуже люблю, дуже пишаюся і прям обняла б зараз всіх.
Гарні висновки. Обіймаємо Ірену Карпу, письменниця, і вже від сьогодні, можна сказати, презентація була її як сценаристки. Е, Український фільм «Сусідка». Дивіться, дбайте одне про одного і рухаємося далі. Спасибі тобі, до
Дякую.
Дякую.
наступної зустрічі.
Дякую.
Дякую дуже.
А трошечки далі про смачне. Чекайте.